Пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє.
Сьогодні наша держава святкує День сили і могутності українського війська, День Збройних сил України.
Дякуємо кожному, хто стоїть на захисті українських кордонів, цілісності і єдності нашої країни.
Дякуємо вам, захисники і захисниці, за вашу хоробрість, силу і безмежну любов до батьківщини.
Ми пам'ятаємо кожного, хто поклав своє життя за мир та спокій нашої держави. Зі святом! Слава Україні!
Героям слава!
Козацькому роду нема переводу, нема рівнім козакам, що йдуть за свободу.
Воістину це так, в усі віки, в усі часи, з початку світу сонця, попереду йшли чоловіки, захисники відважні, оборонці.
Йшли на війну, ішли орати лан, варити сталь чи зводити оселю, долали шторм, і спеку, й ураган, і сина підкидали аж до стелі.
Біді назустріч свій робили крок, і небо шматувало літаками, і обіймали ввечері жінок кремезними і дужими руками.
Відтак в усі часи, в усі віки, і бути світ повік над цим стояти, за мужем бути мріяли жінки, і з чоловіком долю поєднати.
Хай не зів'яне щирість цих рядків, вони любов'ю нашою зігріті. Цей вірш для дорогих чоловіків, що задля нас живуть на цьому світі.
І сивіла з новинами мати. Повертайся живим!